Привіт, українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, а це от німф над головою. Сьогодні в мені багато святості, так на вигляд, багато святості. Насправді трохи не так. Але мова сьогодні не про небеса, рай і праведників світу цього, а про простих людей, простих е, журналістів, які годують нас новинами. Е, Сьогодні заголовки американських газет, зокрема New York Times, багато обіцяють нам, багато змін обіцяють для України. Зокрема, що там, сьогодні Байден дозволив Україні застосовувати ракети великої дальності для того, щоб шандарахати ними по рашці. Ем, що вони пишуть, що Байден дозволив Україні вдаряти Росію з ракетами великої, великого радіусу дії. Два місяці залишається до закінчення його каденції в офісі, і президент Байден вперше дозволив Україні, українським військовим використовувати системи, які відомі як Атакамс, щоб допомогти захистити їхні сили в Курському регіоні Росії. Тобто це не зовсім лупашити по всій території Росії. Ну, зате можна лупашити там, де зараз війська українські знаходяться. Це невеликий крок, але все ж таки це значний крок для того, щоб Росія мала великі клопоти. А Вова Зеленський дуже тішився собою, що він великий, могутній переговорник і впливальник на всіх підряд, великий політичний гравець. Що це означає для нас? Багато із вас, тих, котрі просто сидять і чекають кращого часу, що колись все повернеться до того, як було, що Байден е, програв, Трамп переміг, і нарешті е, Вову Зеленського змусять там віддати ті території Рашці, і настане там якийсь мир в Україні, і можна буде її покинути. Тим, котрі хочуть покинути, а тим, котрі хочуть просто якогось спокою, щоб їх на вулицях не хапали, то можна буде на вулиці виходити. В кожного там свої плани на життя. Людям воно важко розуміти концепцію свободи. Це люди, українські люди, та як і російські люди, як істоти, які знаходились багато років у темряві, тепер, коли там Союз рухнув, нарешті вони вийшли на світло, і їм стало боляче від цього світла, воно їм боляче вдарило в очі.
Вони відчули той біль і повернулись назад там по своїх темних місцях, де продовжують сидіти. І навіть в ці темні часи їм там доволі комфортно. То не, що це означає, ця новина? Це, ця новина означає, що зроблено наступний невеличкий крок. І що там в, з тим, як Трамп вступить в свої повноваження, ситуація знову там трохи зміниться по тій території Росії. І це означає, що Трамп буде мати інший розклад карт на руках, йому треба буде грати вже з іншими розкладами і здавати Україну, щоб позбавивши її там зброї, в нього, мабуть, не вийде. Тим більше, що Україна вона має певні успіхи в тому, щоб кошмарити там ту російську Курську область. І як-не-як Путін, він не захотів там спілкуватися із тим Олафом Шольцом. Про що вони говорили із Трампом, не зрозуміло. Але зрозуміло те, що тон розмови був не такий, який Путіну сподобався, бо вони там сильно почали на нього, на того Трампа, ці російські ЗМІ, чи не ЗМІ, російська пропаганда накинулась на Трампа із новою силою. Почали вказувати їм там на їхнє місце Трампу і Шольцу. Ну і ось прилетіли наслідки для Путіна. То, що Європка теж, мабуть, скоро дозволить, якщо ще не дозволила, використовувати їхнє озброєння для цих самих цілей. Ну і Сполучені Штати дозволили використовувати для таких самих цілей. І переговорів, мабуть, якщо будуть, то все одно вони не влаштують Вову Зеленського, точніше, господарів Вови Зеленського. Тому що Путін, він же ж хоче відкусити ті всі території по, по Дніпру, ті, котрі він прописав, ті він хоче відкусити. Тому що вони вже їх там були політично окупували раніше, а потім наші доблесні бандюки позбавили права впливати на майбутнє цих територій і заробляти на них гроші. І що би там хто не розказував, ситуація для простих людей буде а, гірша, ніж вона є зараз. Тобто будь-який перебіг подій із Трампом, він буде не на користь нашому брату. Тобто, якщо Трамп не буде давати якесь там озброєння, припустимо, він вріже давати то озброєння, скаже, не буду я вам давати ракети, на що ми на, на вас будемо витрачати гроші платників податків в Сполучених Штатах.
ем, чи будь-яку іншу мотивацію підкладе. То чи, що лишиться господарям Вови Зеленського? Їм, їм треба буде якось воювати. Воювати вони будуть вами. Вони будуть виломувати двері до вас в хати, так як вони зараз вже міста окупували настільки, що там тільки одні бабці ходять по вулицях навіть, а жінки із дітьми вже взагалі поз'їжджали, бо втратили надію. І, і, а чоловіки сидять і носа на вулицю не показують. Ну то їх будуть ловити вже по їхніх квартирах. Будуть робити поквартирний обхід, відчиняти двері, витягувати людей із хатів, ну і здавати їх в Зе Се У. І покажуть вони там Америці і Трампу, як, як вони можуть воювати без зброї. Вони покажуть на додачу до тих смертей, які зараз є. Вони ж дуже там тішаться із того, що їм є що показати, коли якісь там російські ракети прилітають по цивільних будинках, то там матері з дітьми гинуть і залишаються там чоловіки або взагалі ніхто не залишається. Тобто жінок і дітей загиблих вони дуже люблять, дуже люблять ними махати перед обличчями в західних тих політиків і розказувати, що ось дивіться, дивіться, до чого призводять ваші дії, ці росіяни, вони жахливі, вони шандарахають по цивільних, стріляють. Хоча ті росіяни не такі, вони вже й жахливі, там серед них є теж рух опору. Ті всі ракети, які падають десь посеред полів, то вони падають через саботаж на російському боці. Там є люди, які працюють на тих заводах, отримують зарплату, і вони навмисно вносять дефекти в то обладнання, щоб ті ракети летіли і нікуди не долітали, не, не влучували куди не треба. І наше доблесне Пе Пе О також там в Україні нормально так працює, що уламки того всього падають на житлові будинки. Але це все показується як ті злочини у Бучі і Ірпіні, що подивіться, які вони кінчені. Так, вони кінчені, але ж хто, кому як не політикам знати, чим загрожують війська чи військові дії на будь-яких територіях, де є цивільні. Ця вся Буча і Ірпінь, вона була спланована нашими. Тобто вони навмисне не сказали населенню евакуювати. Вони кричали, що війни не буде. Потім цілком зізналися в тому, що вони знали, що війна буде, буде, тільки не розказували цивільним, щоб не було паніки. Вони позалишали тих цивільних, залишили жінок, дітей, чоловіків в містах. І вони знали, що відбувається, коли приходять військові туди, іншої країни.
Відбуваються вбивства, мародерства. Мародерство радянської армії, вони для мене були абсолютним прозрінням, коли я почав вивчати історію, реальну історію там, Другої світової. І не тільки Другої світової, а там з франко-пруської війни, і, і з успіхів цього іноземного французького легіону, коли вони, та франко-пруська війна, вона воювалася героїнщиками. Ті пацики, які йшли в бій, вони отримували свою дозу героїну в вену, пускали по вені наркоту, і вони там по кілька днів не спали, і вони захопили той Ельзас і Лотарингію, і це був дуже великий успіх, Німеччина сильно тішилась. Зате потім мала ветеранський синдром, як вони там називали. Серед них було купа тих наркоманів, які не, не бачили свого подальшого життя без того всього. А, а французький іноземний легіон теж експериментував там із кокаїном тільки. Вони виявили, що ця річ, вона дуже гарно діє. І а, їхні війська а, дуже гарно там захоплювали а, ворожі території, ну і розбридалися кругом гвалтувати жінок і мародерствувати. Там вони переставали під, під, слухати накази керівництва, свого командування, вони просто їх ігнорували. У них там були вже свої потреби, які вони не соромились задовільняти вбивствами і в інші способи, примушуючи тих жінок мати з ними секс. Тому ця фігня була не нова. Ті, котрі вивчали реальну історію, а не ту херню, яку в школі розказують, про те, що армія туди, армія сюди, наш великий народ, в єдиному там пориві, ой, багато жертв і все таке. Але в тій історії, де доля однієї людини абсолютно виноситься і розмивається, її там не існує, там людини, її переживання, її труднощі. Така от історія була в школі. Реальна історія така, що коли війська ті чи інші заходять на ворожу територію, особливо коли вони заходять на територію того народу, якого вони там зневажають, то вони його грабують, гвалтують, роблять будь-які злочини, вбивають купу людей. І Зеленський Вова, ну Вова Зеленський міг то не знати, бо він ідіот. А от Коломойський і там Пінчуки, Ахметови, і, ну, і інша та вся братія, ну, вона мала е, розуміння цього всього. І вони спеціально залишили тих всіх людей, щоб ніхто нікуди не тікав, щоб потім показати картинку Заходу і продати це все, і виміняти його на співчуття, і повпливати на західні соціуми, для того, щоб народ примушував своїх політиків робити щось з цим.
І цей епізод, ця карта розігравалася вже в Україні, вона розіграється знову. Там цього разу покажуть кількість вбитих чоловіків. Покажуть звірства, покажуть, як там на, на, на передовій, скільки людей там гине. Тільки вам в новинах цього не покажуть, а вони продемонструють цю фігню на відосиках для, для Трампа, для його кабінету, для всіх західних політиків на закритих тих. Відправлять їм посилання на свої телеграм-канали закриті, куди вони там пододають тих західних лідерів і покажуть їм, що дивіться, що ми робимо. Не дасте нам зброю, от дивіться, оці всі, котрі, е, доля котрих вас турбує, от вони всі підуть на м'ясо. Тому е, не думайте, що Трамп перестане якось припинить потік зброї в Україну. Не припинить. І е, перш, якщо він припинить, то от за той провал кожен із вас заплатить своїм життям. А потім цей потік зброї відновиться. Він або десь Європа продовжить постачати. Ось так це працює. Це так це працює в людських головах. А зараз, що там, Байден підселяє, підстеляє соломку для того, щоб менша кількість із вас загинула, щоб більша кількість людей, особливо тих, котрі десь в якихось добровольчих батальйонах воюють, ті, котрі зрештою можуть згрупуватися і зробити державний переворот, захопити владу в країні, віддати Путіну те, що він чесно вкрав, не Путіну, а тим його бандюкам, які його посадили, спільно з якими він там діє, щоб вони отримали своє чесно вкрадене назад в Україні. І на рештках території України, які там залишаться, де настане якийсь там спокій, вони вже не будуть зволікати, вони вже будуть робити, впровадять і нове законодавство, те, котре Євросоюз вимагає, реформують повністю ті органи влади. От все зроблять. Тільки це зможе зробити та групка людей, які, які зараз воюють не під примусом, а з власної ініціативи, і не воюють в складі Зе Се У, а в складі там добровільчих батальйонів. Ну, наприклад, якісь птахи Мадяра, і там їх є кілька, кілька штук. Я їх не знаю, але я точно знаю про їхнє існування. Тому Не думайте, що вам вдасться відсидітися. Робіть щось. Робіть щось. В мене є відосики, є тексти, якими діляться інші люди своїм досвідом, як вони йдуть на повторне коло після невдалої спроби, як вони вирішують справи із Т Ц К. Головна, що там, головна причина, по якій ви звідти спетляєте, це те, що ви там не будете нічого підписувати. Якщо ви там нічого не підписуєте, і не дай Боже вам йти на якусь медкомісію ту їхню під будь-яким приводом, що ти там сходиш на ту медкомісію, і ми там тебе відправимо із твоїми болячками е, допроходити її там за місцем проживання, на таку всю фігню не водіться. Бо як тільки ви проходите медкомісію, все, ви закриті там вже, ви вже в їхніх лапах, ніхто вас звідти вже не випустить, вони вже вправі то робити над вами. Як тільки ви сходили на медкомісію, все, ви їхнє майно. Так, ти тоді вже належиш не твоїй мамі, не собі особисто, а ти належиш просто їм. Вони вже закривають і роблять з тобою, що хочеш. Тому що твої обов'язки настають якраз після того, як ти їх на себе береш. А ти легітимізуєш їхні дії будь-якою доброю волею зі свого боку. Тобто ніякої співпраці з ними. Пояснюйте їм, що я не піду на медкомісію, я не буду підписувати, що я не піду на медкомісію, я не буду підписувати відмову від підписування, відмови від, мед, від медкомісії. Нічого не підписуйте. Оця всі, ці всі речення їхні закінчуються тим, що ми тебе відпустимо, і тебе відпустимо. Або і ти поїдеш додому, і ми тебе виставимо за ворота. Там, зроби то-то, то-то, і е, тобто, е, щоб ніко, ніхто, щоб з вас не чув нічого з того, що вони говорять. Кожне слово, кожне їхнє слово – то брехня. Це такий сюрреалізм. Це, вони там живуть у своєму власному всесвіті. І ви попадаєте в той всесвіт, коли ви погоджуєтеся на що-небудь з того, що вони вам пропонують. Не погоджуватися на те не складно. Для цього не треба там з ними битися, пручатися, обзивати їх там. Просто їм сказати, я цього робити не буду. Все, що він, вони там говорять, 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 ти кажеш, я не буду, я підписувати не буду. На медкомісію я не піду. Тобто жодного підпису, жодної дії з вашого боку того, що вони від вас просять. Ну і все. І це от розуміння Воно вам дасть можливість наважитись на другу спробу. І ваша друга спроба настане дуже швидко. Зараз дуже добра пора, щоб гребти. Зараз дуже добра пора, щоб гребти по всіх напрямках. Люди виходять. Люди виходять кругом. Люди пливуть через Дністер, люди йдуть пішки в Молдову, люди йдуть пішки в Польщу лісами, люди йдуть пішки, перепливають річку в Польщу, люди йдуть через Мармароси, Чивчини і Покутсько-Буковинські гори. Тобто і ви гребіть. Люди гребуть на Білорусь. На Білорусь буде гарний період, щоб йти, коли температура знизиться, коли буде там на півночі триматися постійно нижче нуля, ті всі болота замерзнуть, і по них можна буде пройти як по рівному. Минути ті всі їхні річки, обійти і дійти до тієї Білорусі. Особливо, коли ще снігу там не буде. Достатньо тільки дочекатися, коли болота замерзнуть. І ви реально вийдете в Білорусь в два рази легше, ніж це робити влітку. Тобто там за добу можна буде вибратись в ту Білорусь. Заплатите там Лукашенку гроші. Лукашенка він не гребує грішми зі всіх боків. Тому що, що? Він там фейларнувся, він там тих своїх білорусів, як він там не заставляв їх працювати, коли ти не знаєш, як, як працює економіка, а економіка працює так, що ніхто не знає, як вона працює. Світові кризи трапляються і трапляються. Як вони траплялись сто років назад, так і вони зараз трапляються. І немає жодного в цьому світі, який би міг цьому запобігти. Ознаки вони можуть вичитувати якісь, але зрозуміти, що і як буде відбуватися, ніхто не може. Там потрохи-потрохи вони навчилися діяти там обліковими ставками. Західний світ, він е, просто приймає як належне, що кризи є, треба рефінансувати, треба давати там якісь е, урядові роботи, будувати якісь там автомагістралі і міняти якусь інфраструктуру. От уряд до цього готується. І такими речами вони там підносять е, той, е, країну із провалу. А Лукашенка, як би він там не заставляв працювати тих білорусів, просто робити якусь роботу результату не дає. Тому він і не гребує заробляти на сирійцях африканцях, чим він нам там підірвав наші кордони із поляками. Можна було би в Польщу по-нормальному виходити, так, Білу... так Лукашенка нам то підісрав не кисло. І так, і він ще з наших збирає гроші. Там, збирає, там кожен по п'ятсот баксів йому залишає. Що в порівнянні з сирійцями, то в п'ять-десять разів менше. Але з, з миру по нитці бідному сорочка. Ось так. Тобто Байден підстеляє соломку дає е, що там, надію, що Вова Путін буде відгрібати більше, якщо він не хоче розмовляти. Але відгрібати він буде не один, а разом з вами. Тому не сподівайтеся на, на те, що Трамп вам щось там поміняє. Трампу на вас начхати. Трамп не зробить нічого із того, що він обіцяв. А з того, що він зробить, воно буде зроблено в такий спосіб, який ніякого добра вам не, не принесе. То ось так. Ну що ж, всім успіху, використовуйте ті можливості, які зараз є. Ну і ставайте там підписниками каналу, ставайте спонсорами каналу, отримуйте доступ до маршрутів, які я там щодня по одному додаю. Наразі є там на Мармароси, є на Чивчинські гори, є на Буковинські гори. Там, як взірець, можете їх використовувати. Вони е, побудовані по, по словесному досвіду інших людей, і вони там побудовані просто мною по карті. Вони не є якимось точним маршрутом, яким виходили люди. Але подекуди він збігається там на дев'яносто відсотків. Бо люди бачать і кажуть, що о, от я майже отак і виходив. Тому, ем, ну, тому використовуйте ці можливості. Ну і що? Там не сильно хартися через маршрути. З маршрутами тільки проблема в тому, що якщо він один, якщо йому немає альтернативи по цьому напрямку, то люди за нього хапаються і сун-, і сунуть тільки по, по ньому. Якщо їх там є штуки три, і вони мають різні точки старту і різні точки виходу, ну то люди легко на основі трьох вже роблять а, свій там якийсь. Чи вони е, е, три маршрути, це вже купа варіантів. Це вже може бути безліч варіантів для того, щоб скомбінувати з них свій власний. А, тому е, використовуйте цю можливість, ну і гребіть. Гребіть, пере, пересидите е, це, що відбувається, подивитися, що Трамп буде робити там із-за кордону. Назад ви повернутися завжди встигнете, коли настане там якесь перемир'я, коли там тицикуни перестануть бігати по вулицях, коли ен ка ве дисти перестануть сидіти там на дорогах. Ви спокійно назад повернетеся. А сидячи в Україні, ну, ви можете опинитися в тому місці, звідки ви ніколи не повернетеся. Так що не треба, не треба так ризикувати. Краще ризикувати на шляху до безпечного місця. Чого я вам всім бажаю? Бути в безпечному місці і мати кращі умови для життя.